тридцяте червня, і починаю я потихеньку копати часник. За один день я його не викопаю. Ось о, мій огород на сьогоднішній день. От. І часник у мене ось, о, я його не знаю сорта. Він підписаний у мене як Шурик, бо мені дав його сусід. Так, і ось очки Любаша в мене тут посаджена. Посаджена Любаша. Перша репродукція. Так що зараз будемо копати, дивитися, який він, цей часник. Ну, це картошка в мене така на сьогоднішній день. Бур'яни, правда, трохи. Ну, така висока. Полив я її чуть-чуть. Там потім дощі, де полив, там вище, там он де не полив, там ниже. Так, і зараз часник. Це я для історії відео зроблю. Ось оцей часник, який я не знаю сорта. Ну, він, конечно, шикарний. По крайней мере, каждый год. <clears throat> Ось які головки. Ось, допустим, спичечная коробка. Хоть так, хоть так. То есть головки великі. По крайней мере, мені нравится. Ну, так ось. Ось такий часник. Любаша, конечно, буде поменше. Тут ось очки викопані. Дві. Ну, доща вовремя не було, поливати його ніхто не поливав, ну, конечно, разниця є. І ось в ящику. Тоже такі головки крупні. Це я зараз в ящик, потім на горіще. І оце в мене його один рядок, буду оставляти весь на насіння. Там ще в мене є однозубка з воздушки вирощена цього сорта. Щоб, в общем, якщо полоть, якщо ковирятися, то щоб результат був нормальний. Щоб крупненький був. Так що ну, такий часник у мене. Да, есть разные, есть и четыре, есть и пять, но он в основном хороший, крупный. В прошлом году был покрупнейше. Ну а так. шість плюс.
шість сантиметрів плюс-мінус п'ять. Хороший. Так що такий у мене урожай. Зараз я його потихонечку буду викопувати. Викопаю, відправлю на горіще, потім воно там полеже, перечистю. Ну і частину на продажу, а частину на посадку. Невелику частину. По крайней мере, такі плани. А як воно вийде, воно время покаже. Так що такі от на сьогодні результати. Ось о картошка, де не поливав, то її там і не буде. Вон її видно. Де полита чуть раніше, більша, тут ось трошки менша, ну там ще сорта чуть-чуть другі. Так що якось так, опять засуха. А часник зараз поки не заріс. Зараз я його викопаю, тут переполю і може щось друге посадю. Що не знаю, ну може. Посадю, може не посадю. Попробую. Всім дякую за перегляди, до побачення.